Джерела, близькі до Кремля, розповіли про умови, які Росія висуває для припинення війни в Україні. Перше – це нерозширення НАТО на схід. Друге – захист російськомовних в Україні. А третє – позаблоковий статус України. Росія показує, що цей варіант угоди є єдиним виходом з війни. Путін готовий до миру, але не за будь-яку ціну. Він вимагає, щоб Україна офіційно відмовилася від членства в НАТО. Також альянс не повинен розширюватися на схід. Це стосується Молдови, Грузії та інших пострадянських республік. Путін хоче, щоб Україна стала нейтральною позаблоковою країною. Москва також прагне скасування деяких західних санкцій. Вони хочуть розмороження російських активів. Кремль вимагає захисту російськомовних громадян України. Якщо ці пропозиції не приймуть, Путін може посилити військовий тиск на Україну. Він хоче показати, що мир згодом буде ще болючішим. Київ заявляє, що Росія не має права вето на прагнення України вступити до НАТО. Україна хоче міцних гарантій безпеки від Заходу. НАТО теж не планує змінювати свою політику відкритих дверей через бажання Росії.